Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три до підручника Алгебра сім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Якому з многочленів дорівнює вираз? І у нас добуток різниці х і п'ять на суму х і два. Помножимо многочлен на многочлен. Х множимо на х буде х квадрат, х множимо на два, додати два х. Мінус п'ять множимо на х, відняти п'ять х, і мінус п'ять множимо на два, відняти десять. Зведемо подібні доданки. два х віднімемо п'ять х, буде мінус три х. Отримали х квадрат відняти три х відняти десять. І варіант відповіді у нас Б. Записуємо відповідь Б. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три підручника Алгебра сім та номер чотири із домашньої самостійної номер п'ять підручника Математика сім виконано.